Всім привіт! Сьогодні в мене домашній влог. Я хочу зробити прибирання на кухні, бо вже пора. <laughs> Я вчора була в епіцентрі, купила там деякі штуки. От, хочу зробити розхламлення, сортування, от, все поскладати. Треба попилососити диван, тому що в нас Мей, вона його трошки, бачите, коротше, оця тканина — це антикоготь, і вона, ну, типа, нормальна, в принципі. Але шерсть на ній залишається. Хочу все пропилососити, от, застелити. Це, до речі, пледик лежить, тут Мей любить спати. Тут, ну, типа, як уютненько, і так зробили трохи. От, але зараз жара, і вона тут не спить. Потім ще підвіконня покажу. У нас темні підвіконня. Якщо так видно буде. О, отак, мабуть, видно, бачите, лапки. От, Мей залишає, теж тут все попритираю. І ще у нас армагеддець <laughs> в цій частині. Тому що Мей, вона, коротше, взяла за привичку брати дві кармінки одразу. Одну вона просто кидає, а другу розкусує. І бачите, тут багато налущених. <laughs> І що випадає, то випадає. Коротше, тут теж все зараз поприбираю. От, ну і кухня трошки посуд порозгрібаю. До речі, покажу ще. Бачите, трошки темне залапується. От, але в місцях, там, де ми частіше всього відкриваємо руками. От, це все попритираю, але витирається воно нормально, до речі. От тут, ну, тут менше, отут, бачите, тут я частіше відкриваю, бо я приправи дістаю. Тут менше трохи. От, плиту протру, ну, вона чиста, тільки трошки припала пилом. В общем, хочу зараз зробити прибирання. Ще техніку покажу трохи. От. Ну, тут теж воно трохи залапується, тому що все воно таке. От. Наша принцеса. Кошача. <laughs> Її улюблені місця. Це біля віконечка, да? Ой. Вона себе вже краще трошки почуває. Здаємо з нею аналізи кожен місяць. От. І в неї то нормально, то от зараз в неї трошки запалення. Здавала аналіз сечі, по аналізу сечі з нирками, з сечівником все ок, але є невелике запалення по крові, тому зараз ми їй там трошки скоригували лікування її. Ці вредині. Да?
От так, от такі у нас справи. Хочу розпочати з тумб, бо в мене тут трошки оця частина накидана, і оця нижня частина все розкидано. Хочу це згрупірувати. От, я купила оцю верхню частину, ось такі пластикові бокси. От. Я все поміряла по розмірах, воно повинно підійти. А вниз я купила трошки інші, ось такі пластикові бокси. Вони просто дешевші були. І по розмірах інші, то я взяла їх. До речі, я купила в Юску ось такі штучки. Щас. Ось такі штучки. Це на стіл просто класти там під тарілки, під чашки. Але я вирішила застілити. До речі, треба протерти. Вирішила трохи застелити, тому що коли кладеш щось мокре, то воно потім мокне оця частина, і я хотіла трошки захистити це. От. А ці штуки вони були по 30 гривень штука. Це достатньо дешево, тому що всі інші, що я дивилась, по 90. От. І колір, бачите, це просто пластик, але колір, ну, малюнок такий симпатичний. От. Так. От так. Не змогла тут відірвати повністю наліпку. Не розумію, на що робити настільки плотний клей, щоб потім неможливо було це все зняти. Тут легко знялося, тут трошки залишилось, ну, так і залишу вже. Цей ящик я закінчила. В мене тут мусорні пакети. Це для ванної кімнати, це для сміття. А тут я поклала всі лопатки, чим я користуюся. Це, до речі, такі прикольні штучки я замовила на Аліекспресі, щоб відчувати себе трошки феєю. От. Тут в мене різні ножі, по типу для хлібу, це для гарбуза, там ніж для піци, ножиці, які я нещодавно купила, відкривачка стара. Так, тут, можливо, це теж сюди покладу. Ось це для овочечисток.
Відкривачка, чеснокодушилка, це термощуп, напевно, так він правильно називається, але тут треба змінити батарейку. Для чаю. Тут в мене ось такі штучки для нарізання овочів, для вина закупорки. От. А тут також штопори і такі штучки для міксера. Виделки, ложки. В мене тут ще чайні ложки лежать, але вони зараз всі в посудомийці. І лопатки дерев'яні. Сюди я поклала пакети, кульочки, ваги і мікрофіброю я їй протираю плиту. І переходжу зараз до наступної полички. <laughs> Тут також я на низ постелила такі, як, я не знаю, це підставка під посуд. Пластикові такі, тому що я сюди також кидаю, буває вологе щось. От, тут в мене зараз зберігається виделки, ложки. Це в мене набір був. Так як для нас це забагато, це коли гості приходять, то ми ще беремо, додаємо щось звідти. Тому воно зберігається в мене тут. У мене є старий судочок зі свічками. Хочу перекласти в інший і цей викину. Теж переберу свічки на день народження. Можна одразу втягти ці штучки. Всі свічки помістились. Все, закриваю. У мене, до речі, ще є ось такі свічки теж. Бачите, трошки поплавлені, бо по одному чи по два рази використовувались. Другу тумбу я також завершила збирати. Як я вже казала, у мене тут прибори. В цей ящик я поклала там для тіста, сито, товкучки, всякі такі штучки металеві. Бо тут в мене, бачите, всі такі просиліконені, бо в мене посуд там сковорідки з покриттям, і я частіше такими користуюся. От, але і оці також в мене є.
Сюди я поклала рушнички, це свічки, вони сюди влізли. Думала мочалки покласти, але мочалки в мене зберігаються в ванній, то хай там лежать, напевно. От, а сюди накидала всяку фігню, яку не знала, куди діти. Тут є теж така мочалочка, формочки для яйця, соковижималка, леєчки і це сито для борошна. А тут у мене палички для суші, не питайте, чому в мене їх так багато. Сірники, зубочистки. От, а тут у мене фольга і плівка. Покажу вам ще мою третю шухляду. Тут у мене зберігаються кастрюлі. Низ так само я застелила цією підкладкою. Купила на AliExpress отакі от штучки для кришок, але в мене кришок більше, ніж цих штук, тому в деяких моментах вони ще і так лежать. В принципі, в мене тут поміщаються всі мої кастрюлі, сковорідки, миски. В мене тут є набір кастрюль із 5 отаких, ну, як велика, менше, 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 їх 5 штук. Є ось така штучка, це щоб на пару готувати, два яруси і кастрюлька. Сковорідка, три миски, це терка. Так, і в мене ще є блинна сковорідка. А в ідеалі я б хотіла купити ще одну таку, бо ця велика, хотіла трошки меншу. Кухню я частково прибрала, дивіться, яка краса. Мені залишилось протерти зараз тумби. Зараз попротираю холодильник, мікрохвильовку і оця частина.
Диван пропилососила. Ось наша принцеска прийшла. Дивіться, бачите, я показувала, що шерсть була, а зараз, бачите, нема. Якщо пилососити постійно, то, в принципі, нормально. От. Але Мей дуже багато шерсті зараз скидає, зараз жаріще. Зараз поверну свої картини на місце, де вони стоять в мене. Насправді, коли додаєш якийсь елемент декору, то воно стає більш затишніше. Класно. Так. Поверну цьому монстру плед, складу його. Справді цей плед дуже м'якенький, такий класний. Це для Мей. Зараз хочу Зараз хочу спробувати цей плед. Або я просто застелю. Ну да, воно, звісно, скриє всю красу мого зеленого дивану, але у використанні, звісно, краще чимось накривати. От, тому я купила такий зелений плед. Мені дуже сподобався, він такий тоненький. Це 100% бавовна. От, і він легенький, але він менший, ніж наш диван. Я думаю, можливо, його якось отак, типу, кльово покласти просто і подушки. Або просто застелити по типу, ну просто, <laughs> не знаю. Отак може. Я покладу, потім подивимось. Типу так, можливо, якось. Щоб він якось гарненько лежав. Щоб можна було прилягти, бо зараз жара і дуже липне спина, не дуже комфортно. Так, і ось дві подушки. Так. Можливо, якось так. Можливо, тут ще поправлю трошки. Ось якось так. Ну, мені здається, гарно. Отут, може, ще трошки. Ще складку якусь зроблю, щоб наче гарніше було. Наче він впав випадково. <laughs> Дивіться, класно, да? Гарно. Ну, мені так подобається, в принципі. По суті, мені залишилось тільки пропилососити підлогу і помити. І все. Моє прибирання закінчилось. Але насправді я вже вся мокра, тому що жара, капець, у нас немає ще кондішена. Ми вже задумалися насчет того, щоб його поставити, навіть з відключенням світла. Неможливо. Так, можливо, квартира буде хоч якось нахолоджуватися, бо дуже жарко. Але в нас не сонячна сторона. А я не уявляю, як на сонячній стороні, бо в нас, коли така тепла температура, то в нас прохолодно в квартирі. От, а коли така жарень, це капець <laughs> просто.
Я закінчила своє прибирання, показую вам результат. Тут я показувала відбитки. Бачите, нічого немає. А верхні шафи я повністю не мила, бо вони там чисті, тільки там, де залапуються. Нижні протерла повністю, тому що тут готується і на дверцятах летить, буває вода льопає. І це все, в принципі, видно. Підлога. Ось тут теж відбитки всі відмила. Холодильник протерла. От. Застелила трошки диванчик. І тут я показувала відбитки Мей від лапок. От, нічого немає. Тільки треба ще мікрофіброю пройти, розмазати оці розводи. От, а так, в принципі, все. І ще покажу оцю зону, де Мей їсть. Теж тут все помила. От. Так що все чистенько. Ще покажу вам трошки. До речі, бачите, як прикольно виглядає ця штучка-тримач. Вона, скоріш за все, насправді для великих серветок, але вона сюди вписалась. Не дуже сильно вибивається. А ще покажу вам мої полочки. Так. Все охайненько склала. І тут так само, в принципі, все.